Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в мене на огляді така от шкіряна мужська маленька сумочка. В невеликих розмірах вона йде. Виготовлена з натуральної шкіри. Така от чудова. В чорному кольорі. Має одно основне відділення і два додаткових на блискавці. Так, що у нас тут іде? Плечовий ремінь. Дивіться, який ремішочок прошитий шкірою. Ширина середня. Все це діло регулюється по длині. Можна все відрегулювати. Тут блискавка у нас, відділення. Ззаду блискавка. Теж такий карманчик є. І йде основне відділення. Ще зараз ми подивимось, що тут внутрі. Шкіра теляча. Обробка Crazy Horse. Виготовлена в Україні. Дивіться, як вона виглядає. Тут у нас іде кармашик один такий от величенький з розділителем. І один кармашик для телефону, для смартфону. Ну, тут таке от відділення. Основне, можна туди планшет невеличкий покласти, телефони. Саме головне, що внутрі, дивіться, не знаю, чи видно, чи ні, іде шкіряна подкладочка. Не тканева, а саме шкіряна. Тобто воно буде служити вам довгі роки. Дуже якісна сумка, маленька. Кому хто вибирає собі або на подарок, можете розглянути цю модель. Так, вона йде у нас в чорному кольорі, також йде в коричневому, світло-коричневому і олівковий колір. Розмір її составляє, давайте зараз, так, розміри, розміри, це нас не цікавить. двадцять один, дев'ятнадцять і товщина, ну, до п'яти. Якщо воно так от буде загружено, то до п'яти, до п'яти сантиметрів. Металева фурнітура, як я вже сказав, все дуже якісно зроблено. Дуже рекомендую цю модель. Виготовлена в Україні, Чернігів, бренд Суліван.
Ціна на перше травня складає, перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року складає тисяча шістсот вісімдесят гривень. Будь ласка, замовляйте, посилання буде під відео. Дякую за увагу.